Вітаю всіх! І зараз розглянемо питання, куди йде життя? Отаке неоднозначне питання широкого спектру. І зараз поглянемо. Думаю, що багато хто почує слушні якісь поради, можливо, якось інформаційна кодувальна система спрацює, і навіть я оці розклади, коли роблю для себе, сама від себе, вірніше від вищих сил, чую поради для себе особисто. Поїхали. Куди йде життя? А життя йде у навчання, у розвиток. О, тут взагалі. Отже, тут дуже масштабне пояснення і відповідь від вищих сил в тому плані, що зараз переломний момент у кожної людини, в кожного з нас. Дуже швидка навчальна система відбувається для всіх у житті. І можна сказати, що нам сипляться з неба оці задачі, які ми повинні вирішити, і також підказки. І ці життєві питання, які ми переживаємо щоденно, в нас взрощує оцього мага і оцю жрицю. Це вже можна сказати, що мужчини перетворюються на мага, а ми, жінки, у таких магинь, у жриць. І для того, щоб дійсно досягти якихось навиків, якихось знань і бачити скрізь час, бачити скрізь проблематику життєву, крізь ситуації, бачити крізь людей, то дійсно нам треба оці всі уроки, які дають вищі сили, нам зверху посилають і нам підкидують от життєву проблематику, і ми це все намагаємось пережити, вийти і емоційно, і ситуативно, і витримати і вийти з цих всіх питань правильно, то ми отримаємо дійсно нагороду від вищих сил. Це таємні знання. Це ті знання, які нам допоможуть вибудовувати наше життя так, як нам хочеться. Ми будемо почуватися впевнено, тому що ми будемо бачити не крок попереду, а 10 кроків попереду, що там нас буде чекати. Це дійсно нам додасть впевненості і цілеспрямованості, і впевненості в тому, що ми швидше зможемо досягти тієї цілі, можливо, мрії, до якої ми всі йдемо. Так, що ще наше життя нам покаже? І знову карта новачка і нових починань. Тут показує карта боротьби двойка мечей. В тому плані, щоб ми боролися за своє місце під сонцем. А наше місце в кожного індивідуальне. І паж жезлів говорить про те, що ми є дієвими учнями. І можна сказати, в плані того, що кожен з нас, як учень, у своєму життєвому аспекті має свій індивідуальний шлях, і ніхто поруч, ні з рідних, ні з друзів не зможе нам допомогти порадою у нашому життєвому шляху, по якому ми крокуємо. Тому що щоб дойти до цього імператора, треба дуже багато пройти випробувань, а в кожного випробування життєві свої. Що ще життя? Дуже багато невідомого нам і важкого у житті трапляється, і ми інколи, як в ступорі, не знаємо, яким шляхом іти, як вирішити питання, і що, коли у нас наступає холодна ніч темна, і той місяць ледь світить, і ми не бачимо дороги, куди крокувати, що нам тоді робити? А вищі сили нам підказують, щоб ми дійсно йшли вперед і ніколи не зупинялися. І ми, крім того, що ми йдемо, ми ще щось фізично виконуємо, ми вирішуємо питання, ми не просто йдемо на угад, а ми крокуємо і ми щось робимо, ми щось для себе вибудовуємо кожну секунду, кожен крок, ми будуємо якісно своє життя, не просто йдемо впусту.
А що робити, коли не знаєш, куди йдеш, але йдеш? Тут підказка в тому плані, що щоб скористатися тим досвідом, який у нас життєвий уже зібраний. І також користуватися інтуїцією. Але той досвід, який у нас уже є в минулому зібраний, для того, щоб ним скористуватися, нам ще потрібно його співставити з тими подіями, які в теперішньому часі відбуваються. І коли воно у нас почне резонувати, тоді ми будемо йти вірним шляхом. Що ще нам життя покаже? А нам життя покаже, якщо ми дійсно будемо користуватися нашою інтуїцією, нашими вже життєвими наробками, і емоційними, і практичними, ми будемо почувати себе задоволеними, ми будемо в гарному настрої, коли в нас все виходить так, як ми хочемо, а вже ж ми раді і задоволені. І тут у нас карта падає на минулі зібрані наші навики, карта комунікації. Отже, підтвердження того, щоб співставляти дійсну інформацію, свою практику, свою мудрість напрацьовану з тією інформацією, яка нам щодня поступає. І таким чином ми себе будемо взращувати, ми себе будемо рости і не будемо потрапляти у якісь скрутні становища, щоб не відчувати тієї болі, через яку ми вже пройшли. Тобто треба бути обережними і максимально збирати інформацію в тій ситуації, в якій ми знаходимося. І тоді ми будемо знати, куди нам крокувати, щоб ті підводні камні нас не збили з нашого шляху. Що ще нам життя наше покаже? Показує нам життя, що частіше за все те, чого ми в житті добиваємось, ми за це дуже сильно тримаємось. Фізично, емоційно, ми прив'язані, тому що ми дуже важко до того йшли, до тієї цілі. Але вищі сили радять нам: не тримайтеся, не прив'язуйте себе ні до чого. Ви повинні бути вільні. Вільні, якщо ви чогось досягли, ви набули досвіду, мудрості, але ні в якому разі ви не повинні прив'язуватися ні до чого, тому що зазвичай вищі сили Цю прив'язку самостійно розривають, і нам стає дуже боляче, коли у нас відбирають, наприклад, бізнес, так, який ми будували все життя, будинок, який ми будували теж все життя. Якщо ми сильно прив'язані, то нас вчать відпускати, тобто воно є, і ми повинні спокійно і рівно оцінювати те, до чого ми дійшли і що здобули. Тому що ця жажда володіння, егоїзма якогось, матеріалізації, прив'язаності до цього всього, вона вас руйнує, вона руйнує вашу душу. І тому вищі сили частіше за все підкидають нам уроки по тому, щоб цю прив'язаність зруйнувати, це кодування по смерті, по десятці жезлів, по переживаннях вони підкидають уроки, що це все по любові до ситуації, до досягнення, що воно все розірвалося, і виходить, що людина знов у розбитого корита. Тому боротьба з прив'язками. Що ще життя нам показує? Ну і коли ми починаємо якесь нове діло, у нас з'являється якийсь шанс. Так, ми починаємо горіти, ми починаємо хапатися за все, ми віддаємо дуже багато енергії, а енергію свою треба берегти, тому що коли оцей шанс нам дається, ми намагаємося його втримати. Але справа в тому, що дійсно тут теж треба рівномірно свою енергію розподіляти, тому що тут ви можете віддати своє життя оцій справі. Тут не важно що. Тут може бути, ви віддаєте себе повністю сім'ї, ви віддаєте себе своїй роботі або якомусь захопленню, ну, саме основне, якійсь справі. Тобто тут людина може згоріти, людина може своє життя прожити не Не жити в тому плані, що вона відчуває, вона бачить, як вона живе. Життя проходить попри неї, попри неї. І вона потім минуть роки і в старості оглянеться і скаже собі, а де в цьому всьому був я? Або де в цьому всьому була я? Тобто ці події настільки людину захоплюють, закручують, що людина себе вона не помічає, як вона живе, як вона проживає своє життя, це все проходить попри неї. І тоді дуже велике розчарування, тоді велика печаль, що це життя, воно не було життям, а це людину взяли в якийсь колпак і крутили, крутили, от як білка в колісі. І в кінці немає задоволення і щастя за прожите. От такі поради нам вищі сили дають, щоб ми, крокуючи своїм шляхом по життю, йшли правильно, щоб ми мали ключі, знали, як іти, чим користуватися для того, щоб досягти от цього моменту по енергіям, по мудрості, моменту практичного мага або практичної магині, щоб ми все знали, щоб ми знали, як крокувати, щоб ми бачили ситуацію наскрізь, щоб ми мали хорошу інтуїцію, щоб у нас енергія була сильна, потужня, щоб у нас був енергетичний захист, і щоб ми могли справлятися з усіма ситуаціями і досягати своїх цілей. Дякую.